Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную дуже вдалий спосіб приготування макової начинки, яка чудово пасує до рулетів, пиріжків, пирогів тощо. За цим рецептом її приготувати дуже просто, може навіть дитина. Тому обов'язково зберігайте його у свою кулінарну скарбничку. До миски висипаємо п'ятсот грамів сухого маку і заливаємо його водою. Навіть якщо вам здається, що мак чистий, його все одно потрібно промити. Далі зливаємо воду і висипаємо мак до каструлі, заливаємо його чистою водою у кількості вісімсот грам. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо до кипіння. Після закипання треба варити мак на невеликому вогні біля години. Не забувайте знімати піну, а також перемішувати. За час варіння мак поступово вбере в себе всю рідину. Помішуємо мак весь час, поки він кипить. Це треба робити до повного википання рідини. Коли мак увібрав всю рідину, а яку не увібрав, від тої позбавитися. Треба перемолоти за допомогою блендера. Якщо ємкість у вас невелика, то перемелювати доведеться порційно. До речі, мак дуже корисний для покращення зору, а також роботи серцево-судинної системи. Тобто така начинка не тільки смакує, а й лікує. Отже, весь мак перемелюємо блендером. Додаємо в миску з маком три столових ложки натурального меду та чотириста грамів цукру і все ретельно перемішуємо. Я раджу додавати цукор порційно, по одній столовій ложці, кожного разу перемішуючи масу. Мак не тільки дарує начинці приємний смак, але й виступає у якості зв'язки. Після його додавання мак більш цілісний та менше розсипається. Також за бажанням можна додати і ванільний цукор. От і все, макова начинка з медом та цукром готова.
Зараз я її покуштую і впевнюсь, що це не перевершено. Така начинка дуже пасує до пирогів, млинців, рулетів, пиріжків, тортів. Щиро раджу приготувати один із вказаних виробів з цією начинкою найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!